Тут гарно знають слово паляниця, полтавський борщ і галушки, і узвари. Усім смакують наші давні страви. Моя Полтаво, ти прекрасне місто, зі зброї нині є твоє намисто. В твоїх руках Господній хрест спасенний. Моя Полтаво, ти благословенна! Дякуємо вам, наші рідні полтавчани, за такий щирий прийом, неймовірний просто, дякуємо вам. Адже Полтавський край відомий на увесь світ своїми прекрасними, талановитими, роботящими, трудящими людьми, своїми традиціями. І нам сьогодні надзвичайно приємно, що в нашому колективі також працюють ваші земляки. Соліст балету Крицюк Георгій. Наша талановита перспективна молодь. Соліст хору Роман Грачук. І також Циганко Володимир. Неймовірна, жартівлива і чудова солістка хору Ілона Іванова. Дякуємо щиро за ваші оплески. І в свою чергу хочеться від всього нашого колективу також привітати сьогодні всіх освітян з професійним святом. Вчителі, педагоги, зі святом вас! Наснаги, терпіння і всього-всього найкращого вам. Дякуємо вам за те, що навчаєте наших українських діточок. І, звичайно, сьогодні найбільша вдячність нашим захисникам і захисницям. Слава Збройним силам України! Низький уклін нашим захисникам!
Адже саме завдяки нашим героям, завдяки нашим воїнам світла і добра ми сьогодні всі маємо можливість з вами зустрітися в цьому залі. Ми маємо можливість говорити рідною українською мовою. Ми маємо можливість співати рідних українських пісень, вдягати наші рідні вишиванки і жити життя. Дякуємо їм уклінно і не забуваємо про те, що вони потребують нашу допомогу. А я знаю, що в цьому залі, на цій сцені немає жодної людини, яка була б байдужа до долі нашої держави і завжди кожного дня робить все те, аби хоча б краплинкою свого труда наблизити якнайшвидше перемогу. І сьогодні ми вас дуже просимо долучитися до благодійної акції збору коштів на карету швидкої допомоги для наших військових медиків. Ми дуже дякуємо вам, що ви допомагали і в минулих сезонах нам допомагати нашим захисникам, адже дві швидкі ми вже змогли придбати і передати нашим воїнам на фронт. Дякуємо вам! І сьогодні просимо на виході з концертного залу, ви побачите благодійні скриньки, будь ласка, кожна гривня важлива. Давайте допомагати і йти вперед до перемоги разом. Адже поки Говерла стоїть, поки Дніпро реве, Україна була, Україна є і Україна буде! Слава Україні!
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Хай мати Божа охороняє, душі панує доброта, Господь здоров'я всім посилає на многі благі літа. Сотвори,